Щось не сподобалось годиннику з секундною стрілкою. Я її демонтував, і годинник пішов. Ну от хочу вам показати, це все стрілочки з Молнії 3602. Ось ця, як бачите, довша, вона відпадає одразу. Ну, тут вона ржава, її чистити треба. Ось ці дві у нас мають підійти. Ну, так то начебто вони практично однакові, але я зараз спробую поставити іншу і подивлюсь на результат. Так, ну що, пішла стрілочка. Давайте зараз глянемо в макроскопі. Встановлення стрілок – це досить таки важливий момент, і не завжди він легко дається. Особливо в деяких наручних годинниках дуже маленькі відстані між стрілками. В тих же командирських, які я робив, відео з репасажу яких є на моєму каналі, то там я намучився виставити ті стрілки так, щоб особливо секундна не торкалися одна одної, і ця секундна стрілка, вона там така довга, щоб вона не торкалася скла, практично неможливо. Її там треба вигинати певним чином. Ну що, йдемо далі. Далі наша задача зняти заводний вал і поставити вже годинник в корпус. Заводний вал знімаємо просто. От. Зробили оберт на 180 градусів. Перевірили. О, вийшов вал. Цим мені і подобається реалізація з гвинтом, тому що там, де кнопка, там її треба натискати, і коли у вас вже Одягнений циферблат зі стрілками, ви не хочете нічого пошкодити, немає точки опору, тобто це треба якось прилаштовуватись, щоб утопити цю стрілку і одночасно витягти заводного вала, утримуючи утопленою цю кнопку. З гвинтом набагато, як на мене, зручніше. Просто треба розуміти, що не можна викручувати його більше, ніж це необхідно для того, щоб вал звільнився. Стосовно корпусу, то в мене варіантів особливо немає. Ось цей корпус з таким візерунком. Мені цей візерунок не дуже подобається, він якийсь, мені здається, такий агресивний чи що. Щось от мені не дуже він. Але оскільки... Давайте я вам покажу зараз інший корпус. Ось такий візерунок. І такий мені більше подобається. Щось таке східне, така в'язь. Якось гарніше виглядає. Але при цьому отам всередині оця руда іржа, я не хочу використовувати цей корпус, поки не зрозумію, як дістати цю пружину, чим, як і її вже почистити як слід, щоб не лишалося цієї корозії. Тому що ця корозія потрапить в механізм, ця крошка, і зробить всі мої зусилля по чистці, мийці, змащуванні, всі ці зусилля будуть марними. Також можу показати вам ще більш старий корпус. Візерунок такий самий, але вже потертий. І ось оцей обідок, це вже нікелювання злізло, залишилась годинникова латунь. Годинникова латунь вважається алергеном, тобто не бажано, щоб вона контактувала з голою шкірою. Ну, для кишенькового годинника це, в принципі, не критично, навіть щось в цьому є. Я би поставив і в цей корпус, але теж тут менше, але є ця іржава історія. Тому все ж таки хочеться, щоб корпус був без цього діла. Хоча, в принципі, цей корпус мені більш подобається візуально. Зараз маємо відкрити кришку. Для цього на заводний вал треба надягнути ось такі штучки.
Здається, їх називають футором. Є маленька і є велика. Здається, спочатку йде маленька. Сподіваюся, я не переплутав. Ось так. Це такі циліндри, які дозволяють валові нормально сидіти в посадковому місці, в корпусі. І заодно, коли ви натискаєте за заводну голівку, вона як кнопка спрацьовує. Ось так. Без цих циліндрів так не вийде натиснути. Так, відкрили корпус. Вал поки що звільняємо. І одягаємо механізм. Одягається він з сторони циферблату. Так от, потихеньку влаштовуємо. Трійка має бути навпроти отвору під вал. Тепер я ще раз змащу заводний вал мастилом. Я те прибрав про всяк випадок, що там якісь були пилинки. Це треба змащувати, тому що тут іде взаємодія з заводним трибом, з кулачковою муфтою. Мастило буде запобігати прискореному стиранню вала та деталей. Так, і тепер давайте протягнемо його. От він зайшов. Тепер ми його зафіксуємо гвинтиком. Вал зафіксовано. Тепер я, мабуть, одягну скло з накладочкою. Тут є спеціальний пазок під ось цю виступаючу частину. Це защілка кришки.
Скло тут ставиться досить просто. Просто притискається і все. А тепер фіксуємо, закриваємо кришку і фіксуємо механізм до корпуса фіксаторами. Воно так, здавалося б, прості речі, але є нюанси. Вони теж мають значення. Наша задача зараз так зафіксувати механізм, щоб він рівненько стояв без перекосів. Ну, от якось так. Давайте також ще раз заміримо зараз показники ходу годинника, тому що ми поставили стрілки і це все ж таки якесь навантаження. Зараз глянемо, які результати. Заміряти. Трошки підрегулював там градусник. Ну, ось зараз показує 0, майже 1 мілісекундну помилку, 25 секунд поспішає і амплітуда якась замаленька, 177. Але я вже не хочу нічого з ним робити далі. Тобто встановлення стрілок, я так розумію, вплинуло на показники. Стало важче механізмові працювати.
Можливо, також впливає те, що барабанний міст отримав додаткове затиснення до корпусу цими гвинтами. Не знаю. Мого досвіду та моїх навичок не вистачає для того, щоб розбиратись в таких тонкощах. В принципі, я задоволений з того, що годинник ходить. Тому зараз ще раз прогляну на наявність якихось пилинок всередині і закрию вже кришку. Взагалі факторів може бути маса. Колеса старі, я спеціально збирав годинник з позолоченими деталями, а це більш давні роки випуску. І вони вже мають там певні свої особливості. Можливо, десь от колесо рухається нормально, а десь йому важче. Можливо, і нюанси з цими каменями. В принципі, щоб оцінити хід годинника в часі, то треба просто його завести і десь добу, дві, три дивитись, як він йтиме. Це самий вірний спосіб. А оці всі показники технічні, то вже, в принципі, другорядне. Для годинника важливо, щоб він точно показував час. Все, буду закривати кришку. Так, рівненько. Ось такий у нас вийшов годинничок. Гарненький, чепурненький і обслужений. Для повної картини треба ще сюди ланцюжок. Зараз на AliExpress можна придбати ланцюжки, вони продають дешеві кварцеві кишенькові годинники з ланцюжками, і також є дешеві механічні китайські годинники теж з ланцюжками. Тобто можна, в принципі, придбати і годинник з ланцюжком, від'єднати ланцюжок, а можна і окремо знайти ланцюжок. Можна знайти, звичайно, і оригінальні від Молнії. Як правило, покриття в них вже зняте, облізле, і вони такі латунні на вигляд. Але такий ланцюжок буде автентичніше виглядати. Ось це от китаєць, десь за 70 гривень придбаний.
Є кріплення і для джинсів, і для жилетки, щоб протягнути його в отвір для гудзика. І тепер ось годинник має довершений вигляд. Надалі я планую все ж таки замінити цей корпус. Хочу придбати малюнок з глухарем. Він мені подобається. Є взагалі різні варіанти оформлення кришок з різними візерунками і є різні сюжети. Досить популярний є паротяг. До речі, Молнія офіційно постачала годинники в експортному варіанті для турецької залізниці. Туреччина забезпечувала такими годинниками своїх працівників, а потім просто вже нагороджувала ними як символічно, тому що колись такі годинники використовувались на залізницях для того, щоб синхронізувати час. Ті годинники, що відправлялись до Туреччини, мали підвищену точність. Звичайно, з сучасними кварцевими годинниками це все не зрівняється, але тим не менше. Називались вони не Молнія, а Серкізов. Це турецький якийсь бренд. Що ж, ось такий вийшов цикл з обслуговуванням кишенькового механічного годинника Молнія калібр 3602. Я намагався передати вам все по максимуму, розповісти весь процес, всі свої знання, які я маю. На жаль, немає можливості робити кожного разу такі відео, коли я працюю з годинником, тому що це відбирає дуже багато часу. Взагалі, в принципі, незручно працювати з годинником, знімаючи відео, а якщо ще й робити монтаж, то затрати часу множаться на певний коефіцієнт. І виходить так, що ти займаєшся не улюбленою справою, а робиш певну роботу, яка є досить марудною, яку не хочеться робити, і отак воно тягнеться, тягнеться, а хочеться ж власне, бавитись з тими годинниками. Якщо ж не монтувати відео, а викладати так, як є в живому часі, то вийде досить довго і мало хто це зможе дивитись, тому що все ж таки. Тому надалі я планую так само викладати відео під музику, а окремі відео з озвучкою робити тільки для якихось окремих нюансів. Ну, наприклад, нанесення люмінофору на стрілки циферблату чи ще щось подібне. От. А цей цикл відео я зробив спеціально, щоб він був як база, яку кожен може відкрити, подивитись і отримати максимально для себе користі. А взагалі дивитимось, як воно далі йтиме. Загадувати зараз важко щось в цей складний та непевний час. Також хочу вам порекомендувати підручник з ремонту годинника авторства Абрама Пінкіна. Мені пощастило знайти український переклад цього російськомовного видання, який було зроблено в 1961 році. Книга, по суті, є унікальною, тому що більше жодної літератури українською мовою стосовно годинникарства я не знайшов. А там і книжка написана добре, і є термінологія, яку можна використовувати. Ну, звичайно, зважаючи на правопис тих часів, все ж таки він підбивався під більшу схожість до російської мови. Можливо, колись хтось створить нову термінологію українську з годинникарства, але тим не менше книжка дуже цікава і дуже корисна. Там, зокрема, є розділи із ремонтування будильників і настінних годинників, а також кишенькових та наручних. Також книжка корисна й тим, що там розповідається про ремонт радянських годинників, а саме вони і присутні у нас у великій кількості. Також нещодавно я познайомився з новим каналом для себе. Є такий україномовний канал «Секрети часу», де автор викладає дуже корисні відео. Він володіє більшими навичками, ніж я, більшими знаннями і навичками. І він конкретно викладає відео з конкретних операцій, наприклад, стосовно заміни каменів в платині годинника, або як виправити зіпсовану спіраль. Показує інструменти, яких в мене немає, але вони є дуже корисними для повноцінної роботи. Підписуйтесь, підтримайте людину, яка вирішила зробити корисну річ для україномовного Ютуба. А я з вами наразі буду прощатись.
Дякую за перегляд. Сподіваюсь, що вам було корисне моє відео. Ставте лайки, підписуйтесь, старатимусь викладати щось ще. Бажаю вам мирного неба над головою. Тримайтеся. До наступних зустрічей. Па-па.